I'm so happy.
Який самий перший крок? Це те, що людина повинна познайомитись з басейном, а там вже й можна плить. І хто знає, можливо, вже ви будете плавати настільки добре, що навіть можете виступати на змаганнях.
Дуже хвилююся завжди з молитвою. Їде на змагання, я теж йому говорю деякі наші чарівні слова.
I have a pain in all my body, a good pain. Important for me. It's my first goal in our 3 years. I'm so happy. I'm so thank you for our soldiers, my family, my coach.
Коли сходиш в перукарню за нормальною прическою?
Це краща прическа, яка в мене була в житті.
Massive. This is a brilliant, brilliant swim by Zheltiakov. And there.